Вітаю всіх! Я хочу підняти актуальну тему проблеми суспільства нашого, ненависть один до одного за те, що у когось життя йде як іде. Хтось живе вдома, хтось живе в спокійному місті. Ну ось за це йде злість. І постійно в коментарях тикають цими поняттями. Просто це люди не дуже адекватні вже стали, і це неприпустимо взагалі комусь тикати. Наприклад, знову починається, в мене сестра живе у Львові, там досить тихо. Да, був такий прильот один страшний, але потім місяць тихо. Так, я можу туди приїхати, поки що не їду, я не буду це коментувати, це моє право. Далі. У когось є родичі там в Закарпатті. У мене колишня головний бухгалтер, в неї в Карпатах родичі. Вона туди їздить відпочивати. Тобто люди мають родичі, вони туди їздять. Люди мають можливість виїхати, вони виїжджають. Просто хтось має можливість, то ні. Той, хто не має можливості, вибачте, стають дуже злими чомусь, я не знаю. Можна шукати можливості ці. На жаль, це не дуже приємно жити в такому суспільстві. А особливо тикати тим, хто живе вдома і міста, куди летять ці каби, беремо Запоріжжя, Харків, Суми. Як тикати? Ну, взагалі треба ж головою думати. Трішечки, що ви пишете. І робити страждання великі там, якщо є окуповані території, вони є, це факт. Звісно, всі хочуть миру. Буде мир так, як буде. І не треба робити тут, що ось прям бігом треба до кінця за ці території. Вибачте, до кінця <laughs> ніхто вже не хоче. Люди втомилися. Припинити треба обстріли населення мирного. Тоді можна про щось сказати. Зараз всі втомлені, злі і нервові. Ніхто вже не думає про території, про все, що там окуповане. Це дійсно правда. Думають тільки ті, хто має до них відношення. Зрозумійте це. Якщо люди не мають відношення до окупованих територій, вони про них не думають. Вже, вже все. Час йде, далі у людей нерви здають. Тому я хочу розглядати таке питання. Психологічний стан суспільства. Який? Е, взагалі стан нашого суспільства психологічний, взаємодія один з одним, відношення один до одного. Який він? Що у нас такого є в суспільстві зараз? Що можна подивитись? Пауза, розчарування повне. Трійка пентаклів. Люди думають, як їм чинити далі. Люди думають, як їм жити, що їм робити. Вивчають просто ситуацію. Хтось просто живе і надіється на краще. Хтось, знаєте, все по колу життя, постійно кудись виїжджає. А на кого є тиск обставин, які спонукають до дій? Кінцевий результат який у нас? Знаєте, якийсь дежавю. Постійні якісь події циклічні.
Всі чекають перемогу. Відразу скажу. Шістка жезлів. Багато хто хоче перемоги вже. Саме перемоги чекають. Я не знаю, хто ще чекає перемогу, але не дуже адекватно. Всі хочуть результат, новий етап життя і перемогу. Люди втомлені, вони хочуть закінчення. І це повинні зрозуміти всі. Це дійсно хочемо закінчення. Нові фантазії на тему, як що буде, це таке. Знаєте, ну, вже є факт, треба приймати той факт, який буде. Харківська область, на півночі області є окупована трошки частина. Ну, це факт, факт. Вона недалеко від мене, якщо що. Я вже це прийняла, цей факт. Тепер давайте, як люди, які, як назвати, переселенці, які вимушено виїхали, себе почувають. Вимушені переселенці, як себе почувають? Давайте подивимось. Ну, вони хочуть допомоги від влади. Вони реально її хочуть, але вони її не отримують. Ви розумієте, що стан людей дуже поганий. Дуже. Вони не знають, як жити далі. Вони розуміють, що вони виїхали, ну, надовго. Кінцевий результат. Ось вам Україна. Вони вірять, що Україна буде, в них перемога, Україна отримає результат від війни, і на, на кінець щось буде. Якісь дії, які допоможуть. Вони вірять в нашу владу, ще деякі, що буде результат. Деякі зневірені. Скажімо так. Люди просто в шоковому стані, вони не бачать свого життя далі. Вони думають, як далі жити. Вони не бачать цієї довгострокової перспективи. На жаль. На жаль, це важко і не всі можуть адаптуватися.